Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні в нас знову велика розпаковка продуктів. Нам збирала, знаю, не одна сім'я, не одна людина цю посилочку. Відчувається все з любов'ю, з теплом. Ну, як <laughs> для рідних людей. Тому давайте будемо розпочинати. Одразу хочу сказати, ми вже цю посилочку подивилися. Дітям все дуже сподобалось, мені сподобалось. Вже відкрили ось таку пачечку чіпсів. Нам здається, це кукурудзяні, дуже смачненькі. Такі трикутнички там. Потім дитині також передали ось такі чудові штани. Дитині підійшли на старшу. Ось так, бачите, дуже гарно виглядають, гарно сіли по фігурі. Тут, як завжди, дивіться, допомагає моя Аріела. Без неї ні одна посилка, ні одна робота не робиться. Так, далі передали ось такі спагеті, потім томатна паста, йогурти, крупи якісь, потім ще пачечка якихось крупів. Знову така баночка з песто, але там вже цей раз пише тонно. Йогурти, мабуть, питні. Ось такі хлібці. Потім такі біскотті, це, мабуть, як наші сухарики. Сік. Ось такий запакований. Три штучки по 200 мл. І ще одна, і ще одна була, але діти вже також не втримались і скуштували. Потім знову ось такі чіпси. Ми вже їх минулого разу куштували. Надзвичайно смачні. Макарони. Ось такі трубочки. Кава смачна, також п'ємо її. Оце, не знаю, це або готові якісь бутерброди, або, можливо, шматочки сиру чи бекону. Потім така консерва. Ось такі смачненькі булочки, сухенькі, крустіні. Також дуже смачні, і дітям сподобались.
Ось така пачечка з готовими тостами, бутербродиками. Потім ось так багато. Тут я навіть не знаю, скільки цих пачок жуйок. Насіння гарбуза. Потім ось такі печиво теж біскотто. Ну і, мабуть, найсмачніше це ось така ковбаска. Бачите, отака гарна велика посилочка. Там ще деякі, як це правильно сказати, ну, піна для бриття і станки бритися для хлопців. Але то, кому сказали, тому я вже одразу і віддала, як то кажуть, по адресу. Тому, бачите, така гарна посилочка. Нам дуже сподобалося. Ну, найбільше, мабуть, сподобались ось ці штанці. Дитина просто в захваті. Вона їх одягнула і вже неможливо з неї їх стягнути. Вже приміряється, придивляється, з якою кофтинкою, з яким нарядом можна завтра одягнути в школу. Тому не перестаю дякувати від усієї душі, щиро вдячні за таку вагому підтримку для нас. Для дітей це неймовірна радість, неймовірний заряд такого позитиву. Коли дивишся в їхні очі, їм це все подобається, тому що, ну, не завжди можна щось купити, ті самі соки, жуйки. Ну, і те саме печиво намагаємось більше щось своє робити. А завдяки таким добрим, чуйним, відзивчивим людям сьогодні у дітей справжнє свято. Радіють, наче на Новий рік. Так. Дякую усім за перегляд. Насамперед дякую людям, які збирали, зробили ось таку посилочку. Це також труд великий цим всім займатися, шукати, хто це все доставить, доставили взагалі нам додому, можна сказати.
Тому від щирого серця усі дякуємо. От підказують, але стидаються, бояться сказати це. Миру, добра, здоров'я вашим рідним, вашим близьким, вашій сім'ї, дітям. Все добре, друзі. Пока-пока.